Сьогодні ми зібралися на службу Божу, щоб прославити Христа Господа, але також взяти участь у Його жертві. Тому що кожного разу, коли ми єднаємося серцями у цій молитві служби Божої, і кожного разу, коли ми приймаємо святе причастя, то ми з вами приймаємо теж і завдаток вічного життя. Бо своїм приходом на землю Ісус Христос установив нову дійсність, і ця нова дійсність називається Боже Царство. Бо Боже Царство – це не є питання лише того, що настане після нашої земно... закінчення нашого земного життя. Бо багато людей справді так думають, що ось ми тут живемо на долині сліз, і нам треба якось тут пережити оцей час, а потім, коли ми вже відійдемо звідси, ото вже тоді настане щастя. Проте Ісус Христос нам говорить зовсім щось інше. На іншому місці Він каже, коли я перстом Божим виганяю бісів, то Царство Боже прийшло до вас. І на багатьох інших місцях Він наголошує, ходіть, усе готове. Царство Боже вже тепер є. Тут між нами. Треба розуміти, дорогі сестри і браття, що церква – це не є Царство Боже. Але церква має ключі Царства Божого. Ті засоби і знання, які для людини Царство Боже відкривають, і завдяки яким людина у Царство Боже входить. Насамперед, знання – це Слово Боже. Тому Ісус Христос прийшов, щоби нам передати Слово від Отця, від Бога у Тройці. Це не для дискусії Він ці слова нам залишив. Не для того, що може правда, може неправда. Він сказав їх як істину від Бога. І тепер ми можемо з цим погоджуватися і увійдемо в Царство Боже, а можемо не погоджуватися і залишитися поза Небесним Царством. Як важливо пам'ятати, що Царство Боже – це не питання майбутності. Вже сьогодні все готове. Ось ми при, прочитали притчу про весілля. І як каже святий апостол і євангелист, повторюючи слова Христові, скажіть запрошеним, ось я зготував обід мій, зарізано волів та годову, годовану худобу. Ходіть, усе готове.
Апостол Павло пізніше скаже дуже важливі слова. Бо Царство Боже – це не їжа і пиття, а мир, справедливість і радість у Святому Дусі. Дорогі сестри і браття, нам треба уважати. Царство Боже, яке приніс Ісус, Ісус Христос, це нова дійсність. Це не просто якась ідея, самообман, якийсь автотренінг. Це нова дійсність. Людина, коли входить завдяки Слову Божому у Царство Боже, вона, не міняючи місце свого розташування, опиняється в зовсім іншому стані. І, власне, Ісус Христос нас запрошує. А друге, перше через Слово Боже, а друге через засоби святі тайни. Тому що, наприклад, якщо людина переживає гніт сумління, і вона хоче Бога попросити вибачення, вона не знає, як чи Бог вибачив їй, коли вона його безпосередньо попросить. Але церква має цей засіб, коли людина приходить до священника і признається у своїх гріхах, а тоді чує реакцію Божу, яку священник уповноважений їй заявити. Я тебе прощаю і розрішаю від усіх гріхів. І коли ми служимо службу Божу, і приходить момент причастя, каже Ісус Христос, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я в ньому. І той, дорогі сестри і браття, хто намагається увійти у Царство Боже, той відчує і переживе, досвідчить його прихід. Він досвідчить прихід Царства Божого. Тому що такого миру, радості, такої впевненості ніхто не може нам дати. Ну і нарешті ми читаємо, що багато людей, які були запрошені, знехтували цим запрошенням. І так виразно апостол каже, вони знехтували ним, тобто господарем. Тому що коли ми йдемо на якусь гостину, ми не йдемо їсти. Ми йдемо в першу чергу виявити повагу і пошану до того, хто нас запрошує. Але ці знехтували господарем, і тоді тому вони пропали. А на цій великій вечері, на цьому великому обіді, Опинилися люди, здавалось би, які не були готові. Але так господар сказав: запроси усіх. І каже, вони всіх запросили, і злих, і добрих. Дорогі сестри і браття, то не означає, що вони всі були у весільній одежі. Але ось один, до якого звернувся господар, каже, як ти сюди потрапив? Та мене сюди привели, треба було сказати. Я йшов зовсім в іншій справі. Але він мовчав, не мав що сказати, тому що не був готовий до зустрічі із господарем. А чому мовчав? Відкрий свої уста, розмовляй із тим, який запросив тебе у палати. Можливо, ти голодний був і спрагнений, а він тобі дає, відкриває тобі нові перспективи, а ти мовчиш. І тому дослідники Святого Письма, дорогі сестри і браття, наголошують на тому, що найбільша проблема закінчення цієї притчі – це проблема мовчання. Бо дуже часто люди мовчать перед Господом Богом. А, скажімо так відверто, вони можуть багато говорити, але вони говорять по написаному, але не відкривають йому свого серця. І якщо ми хочемо, щоб вже тепер увійти в Царство Боже, то повинні вживати цих засобів, серце своє відкривати для того, щоб в нього увіходило Царство Боже через святі тайни і через Слово Боже. І пам'ятаймо, Царство Боже – це не питання майбутнього. Воно ось сьогодні присутнє тут між нами. І єдине питання, увійдемо в нього ми чи ні, або ще інакше, чи ми впустимо до свого серця через Боже Слово і святі тайни самого Христа із цією новою дійсністю, яка називається Царство Боже. Нехай наші серця сьогодні будуть відкриті для Слова Божого, і кожного дня, щоб ми з Ним щиро, відверто розмовляли, щоб ми відкривали Йому свої болі і печалі, свої прохання, щоб ми радощі свої від ним, перед Ним відкривали, але найбільше перебували у Слові Божому, щоб це Царство Боже увійшло і змінило наше життя. Слава Ісусу Христу!